Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А на яку тему ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це, діти? Правильно, це транспорт. А які види транспорту знаєте ви? Молодці! Повітряний транспорт, наземний транспорт, водний транспорт, сільськогосподарський транспорт, громадський транспорт, спеціальний транспорт. Молодці, малята, перерахували, який вид транспорту ви знаєте. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це, діти? Правильно, це автобус. Зараз будемо з вами малювати автобус. І що нам для цього потрібно? Нам потрібен аркуш паперу або картону, простий олівець, пензлик, водичка, фарба або гуаш, серветки, клей П В А та сіль. Будь ласка, приступаємо до малювання. Ось і намалювали ми з вами автобус. А зараз візьмемо клей П В А і промалюємо лінії, які намалювали олівцем. Ось ми і промалювали клеєм по лініям олівця. А зараз візьмемо сіль і притрусимо по всьому аркушу паперу. Притрусили ми весь листочок сіллю, зайву сіль струшуємо у тацю. Зворотньою стороною пензлика прочищаємо сіль.
Так. Зараз беремо білу фарбу і будемо промальовувати верхню бордюру. Промальовуємо. Водички беремо багатенько і промальовуємо по всій довжині. Промальовуємо бордюр по нижній частині паперу. Не поспішаємо, гарненько все робимо, акуратненько. Вимили пензлика, промочили об серветочку і продовжили малювати розмітку на дорозі білим кольором. Вимили пензлик водичкою, промочили об серветочку, взяли зелений колір і промалювали контур у автобуса. Водички, не забувайте, потрібно брати багато, щоб соль могла впитати. Ось промальовуємо. Так, молодці, старайтесь. Промалювали ми з вами контур автобуса. Вимиваємо пензлик, промочуємо об серветочку і беремо блакитний колір. Не забувайте, що водички треба брати багато. І промальовуємо віконечко. Перше віконечко промалювали. Переходимо на друге віконечко.
Промалювали з вами друге віконечко, малюємо третє. Так, промальовуємо четверте віконечко. Діти, скільки віконечків ми промалювали? Молодці, промалювали ми чотири віконечка. А зараз вимили пензлик і взяли жовту фарбу, щоб промалювати нам фари. Одну фару промалювали і другу. Вимили пензлик водичкою, промочили пензлик і набрали чорну фарбу. Промальовуємо колеса. Одне колесо промалювали і промальовуємо друге колесо. Ось так гарненько по колу промальовуємо. Ось і вийшов наш чудовий автобус. Діти, вам сподобалося малювати сіллю? Добре, зустрінемось на наступному занятті. До побачення!